Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 листопада 2024 року. Сьогодні 10 та завтра 11 листопада 2024 року зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Що можна робити в цей час, в ці 2 дні? Можна пророщувати насіння різних культур для отримання проростків. Можна сіяти насіння сидератів в теплицях, це на півдні більше підходить. Можна сіяти насіння вітамінної зелені для вирощування в будинках. І це дуже добрий і сприятливий час для поливу рослин та для підживлення рослин органічними добривами. Добрий час для роботи з розсадою. Це пересадка, перевалка. Все, що стосується розсади, будь ласка, виконуйте. І добрий час для пересадки кімнатних рослин. 10 та 11 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Обробку рослин проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. 10 та 11 листопада несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це час стихії води, риби – це стихія води, а значить, все дуже-дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 10 та 11 листопада. Нагадаємо, що це час знаходження місяця в знаці риби. І дуже вразливі в цей час кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина і система обігу рідин. Тому з харчуванням треба бути дуже уважним. Не використовуємо для харчування 10 та 11 листопада чорний чай, каву, алкоголь. З ліками дуже будьте обережні. Не їжте консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. А що ж корисного можна та смачного приготувати для здоров'я? Готуємо будь-яку рибу, морепродукти, дуже корисна морська капуста, гречана каша. Готуйте квасолю, їжте молоко, сири, овочі, фрукти, ягоди, все, що доступне для вас. Дуже корисні редька, редиска, дайкон, цитрусові фрукти, гарбузове та соняшникове насіння, різні горіхи, які доступні вам, сухофрукти, родзинки, прянощі та трав'яні чаї. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей день кожному, кожному з вас Божого благословіння. І дай вам Бог щастя людського та здоров'я міцного.
Добробуту, миру, тепла та затишку у ваших оселях. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!